Сьогодні в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні від отруєння блідою поганкою померла двадцятитрьохрічна дівчина з Коломийського району. Це вже друга смерть за останні три дні. В обидвох випадках, кажуть лікарі, у потерпілих відмовила печінка, а згодом і всі органи.
У нас немає специфічної лабораторії, щоб визначити чітко токсин, чітко певного гриба, але такий важкий перебіг може давати тільки бліда поганка. Ми можемо визначити лабораторно органи мішені, які уражені. Це є або печінка, або нирки, або тільки шлунково-кишковий тракт. По аналізах з першого дня йде дуже важке ураження печінки, характерне саме для блідої поганки. Було почато максимальний об'єм заходів. Це є і введення протиотрути, і сорбентів, значна інфузійна терапія, специфічна для печінки терапія. Також у нас є спеціальні заходи, це є очищення крові методом забору плазми, називається плазмаферез. Всім людям було проведено ці заходи по максимальному об'ємі, препарати введені в максимально можливих дозах.
Медики б'ють на сполох, прикарпатці масово потрапляють до лікарень цілими сім'ями. Переважна більшість хворих, кажуть лікарі, отруїлися грибами, які самі збирали та готували. Родина Мартинюків в обласній клінічній лікарні вже тиждень. Вперше у житті, розповідає голова сімейства, дружина пішла по гриби. Смачні смажені голубінки на вечерю привели до лікарняного ліжка і дружину, і п'ятирічного сина.
Повечеряв вдома, і на другий день сюди забрали. Все було, і блювота, і понос, і в голові крутилося.
За останній місяць на Прикарпатті зареєстровано рекордну кількість отруєнь блідою поганкою. тридцять чотири людини потрапили на лікарняне ліжко, сімнадцять з них досі у важкому стані. За словами медиків, такого буму отруєння від грибів вони не пам'ятають. Кажуть, минулого року в області не було жодного такого випадку, а позаторік лише один. Відтак фахівці радять бути уважними при збиранні грибів, які мають отруйних двійників, та в жодному разі не давати грибні страви дітям.